Олександр Смоляренко з ліцею номер чотири взяв участь у п'яти міських олімпіадах та посів перші місця з хімії, інформаційних технологій, математики та інформатики. З фізики посів друге місце. Брав участь в обласному етапі та посів третє місця на трьох олімпіадах з інформаційних технологій, хімії та інформатики. Восьмикласник – цьогорічний рекордсмен ліцею, за що від навчального закладу отримав грамоту та фінансове заохочення. Захід відбувся першого квітня. В цей день Олександр ще й святкував день народження.
А сказали, що в тебе сьогодні ще й день народження. Скільки тобі виповнюється?
Е, Мені сьогодні виповнилося чотирнадцять, чотирнадцять років.
Вітаю тебе!
Дякую.
Мабуть, важко тобі було готуватись до олімпіад з такої великої кількості предметів.
Е, Ну, трохи було важко, але все одно я підготувався і все добре вийшло.
Скажи, будь ласка, в кого ти пішов такий розумний?
Е, Ну, напевно, в маму.
Хто мама в тебе?
Е, Моя мама е, вчителька фізики в сьомій школі.
Ага, ясно. Вона привила тобі любов до точних наук.
Так.
Угу. А розкажи, будь ласка, чим ти ще захоплюєшся, окрім навчання? Ти взагалі багато часу витрачаєш на уроки?
Ну, взагалі, не дуже багато. Ну, в мене виходить швидко, і також, окрім навчання, я займаюся баскетболом.
Угу. Ясно. Намагаєшся бути розвинутим у всіх сферах?
Так.
Які плани на найближче майбутнє?
Е, ну, планую, напевно, в наступному році ще піти на, олімп... на олімпіаду з англійської мови і, ну, на ті ж самі.
Угу. А після школи? Ну, я розумію, що багато часу.
Ще не знаю.
Але є думки, е, ким хотів би стати?
Ну, можливо, хотів би стати програмістом.
Цього дня відзначили і інших учнів ліцею, які цьогоріч досягли успіхів у предметних олімпіадах та конкурсах. Ліцеїсти показали гарні результати з економіки, фізики, астрономії, польської мови. Є призери з міського етапу міжнародного конкурсу імені Тараса Шевченка, конкурсу імені Петра Яцика.
У нас найкращі результати по спортивних змаганнях пліч-опліч. З п'ятнадцяти призових місць, які вибороли всі навчальні заклади величезної Коростенської громади, в якій більше ста навчальних закладів, безпосередньо вісім – це наші. По предметних олімпіадах другого і третього етапу ми одні з кращих і призери громади. І посіли третє місце. Я переконаний, що ще ці кращі результати будуть в подальшому.
Окремо керівництво ліцею подякувало педагогам за підготовку учнів. Це Віталій Рудик, Сергій Рудик, Анастасія Чапочкіна, Ірина Омеляшко, Маргарита Маєвська. Олександр Дзига подякував також батькам та спонсорам.
Я хотів би подякувати нашому системному постійному спонсору.
<clears throat> Моєму другу, це Андрію Василенко. Якщо, шановні батьки, хтось не знає, площадка, яка була побудована влітку, а це мало не багато, це більше шістсот тисяч гривень. Це оновлений дизайн впродовж двох років. Це постійна підтримка спортсменів, це безпосередньо його заслуга.
Подяку вручили другу спонсора. Директор ліцею зауважив, що успіхи навчального закладу – це спільна робота дітей, педагогів, батьків та друзів навчального закладу.